Системі доходить вище, ніж сімдесят відсотків в деяких випадках. Все залежить від того, в якій сфері діяльності цей, цей фізична особа-підприємець працює. Тому е, хто хотів би висловити е, з цього приводу якісь своє бачення? Ольга Юріївна, ви, ви це теж відп-, знаю, що минулого разу відпрацьовували.
Да, це для мене болюче питання, це для мене болюче питання, тому що я працюю з підприємцями, які е, е, інвестують в транспортні засоби, самі працюють на цих транспортних засобах, але чомусь, згідно е, точки зору под нашої податкової служби, знову ж не можуть включити витрати ремонт, технічне обслуговування, е,
Да.
Можуть, можуть, раз у рік.
технічне обслуговування раз у рік. Ну, я скажу вам, что машина без колес не поедет.
Навіть е, мотор можна міняти і затрати списувати.
Вот. Не можно.
Можна.
Вчера читала опять консультацию налоговой инспекции. Вот. Тому ми підняли це питання, що взагалі чи- це, і це ще дуже, дуже цікавий є момент, що якщо він орендує ці основні засоби, він може включити. А якщо це його власні основні засоби, він чомусь не може включити собі у витрати. Тобто один і той же підприємець, який працює однаково, два підприємці, які працюють однаково, але один вклав, інвестував в цей транспортний засіб, в це приміщення, яке він придбав комерційне, гроші, і інший, який нічого не вкладав, а сплачує лише оренду, вони оказуються на таких дуже нерівних умовах.